Це мрія була стати співаком з дитинства?
Обожнюю співати.
В один день. Все, я буду сьогодні співаком.
Раз сижу і думаю, і от вийшла пісня, а потім ще одна, ще одна. Це неймовірне відчуття. Так як я створюю майже повний цикл пісні,
Це те, чого нам всім не вистачає.
це неймовірно круто.
Як казав Волт Дісней, щастя – це стан душі. Ти можеш бути щасливим, а можеш бути і нещасним. Все залежить від твого погляду на речі. У мене в студії про щастя зараз буде говорити молодий виконавець Вадим НЕКАНОН. Отож, вітаю.
Вітаю.
Ну, тож, давай розпочнемо все ж таки про щастя. Що для тебе означає бути щасливим?
Знаєте, звісно, це правильне питання, тому що ну, для всіх воно різне. Але я певен, що я зараз щасливий. Для мене, я розумію, що можна бути щасливим просто в моменті розуміти, що все є от тут і зараз.
А опиши своє щастя трьома словами. От що тобі потрібно, і раз ти кажеш, що ти щасливий. Що в тебе є, що ти щасливий? Три речі.
А любов, розуміння та спілкування.
Розкажи про свій творчий шлях. Це мрія була стати співаком з дитинства чи ні?
Звісно, мабуть, як у багато кого. А, я з дитинства обожнюю співати. От, з дитинства бігаю по всяких гуртках, ще е, чимось займаюсь. А, взагалі багато чим. От, обожнюю співати. І от, нарешті, давно було пора, і от я тут, я співак.
А як ти почав свій творчий шлях? Ти, можливо, захотів, чи ти йшов до цього давно, чи в один день все, я буду сьогодні співаком. Пішов співати. Буває таке в людей?
Цікаво. А насправді, просто от як співак Вадим НЕКАНОН, просто колись я раз сижу і думаю, а, а дуже гарні строчки написав.
Угу.
От, і все. І потім строчки розписав, давай далі, далі, далі. І от вийшла пісня. А потім ще одна, ще одна, я розумію, що ну от, все, я співак.
А що тобі найбільше подобається в роботі співака? Це оплески залу, можливо, чи це перегляди на Ютубі твоїх пісень? Чи енергетика людська, яку ти, виходячи на сцену, отримуєш?
А, я обожнюю сцену просто повністю сам по собі з дитинства. Коли я виходжу, а, я дивлюсь на сцену, я дивлюсь, як на мене дивляться. Я розумію, що я дарую ці емоції. Це неймовірне відчуття. Тому от просто сам момент, що я на сцені, і це сцена, це,
А скільки часу йде на створення пісні, над роботою над піснею?
це любов. А, скажу так, так як я створюю майже повний цикл пісні, хоча зараз а, пісня, яку я сьогодні презентую, вона а, зводилася на студії.
Угу.
А, Кирюша, привіт. А, значить, ситуація така, що спочатку це був рік, дуже довго, потім трошки швидше, трошки швидше, трошки швидше.
Угу.
І вже зараз я пишу пісні доволі таки продуктивненько, швиденько, от, можливо, навіть не одну, тому що от, презентую у новому році альбом вийде, і пі альбом, декілька пісень англійською мовою.
Угу. Дуже класно. А розкажи про пісню, яку ти сьогодні будеш співати. Як вона називається? Про що вона? Які сенси ти заклав у неї?
Це дуже цікава пісня, і вона називається «Таїланд».
Наспра...
Це те, чого нам всім не вистачає зараз.
Так, зараз нам всім не вистачає.
Відчуття, що ти на Таїланді.
Саме так. Насправді ви дуже точно зараз її описали, тому що до неї не потрібно ставитися дуже серйозно. А колись а, я писав багато пісень про кохання, які дуже такі тяжкі, які мають багато сенсу в собі і так далі. А тут просто, знаєте, дві хвилини відволіктись, пожити та відпочити. От, от про це пісня. Вона позитивна, вона про те, що посміхнутись.
Вона дає людям е, сенс життя далі, про цю мотивацію на наступний рік.
Так. Так, скоріш за все, дуже сильно. А, це буквально запрошення на, на мою вечірку. Танцюйте, веселіться. Тому що давайте, давно пора, не потрібно себе закапувати в цих всіх глибинних емоціях.
Ну, вже дуже скоро ми почуємо цю прекрасну пісню і, сподіваюсь, зарядимося цим позитивом, цією енергетикою від Вадима. А розкажи, зараз не дуже класні часи, насправді, дуже складно працювати в творчій сфері, розвиватися. Наскільки тобі складно? Що ти робиш для того, щоб все ж таки переборювати себе, шукати це натхнення, працювати, розвиватися?
Чесно скажу, я тут підійшов дуже правильно, тому що я підготувався, я розумів, що а, пісні, ну ти не будеш їх писати як фабрика, скоріш за все, якщо ти їх не купуєш, звісно.
Угу. Угу.
От, і я розумів, що мені потрібен контент наперед, тому я записав деяку кількість контенту наперед, і я розумію, що якщо що, на місяць випасти я можу, і це не вплине ні на що.
А перед якою аудиторією тобі краще співати? Е, над маленькою камерною перед, чи виходити на сцену і отримувати цей заряд, що ти зірка все ж таки?
Чесно признатись, мені дуже сподобалося бути на сцені, особливо великій. А, ось нещодавно в Києві був а, конкурс, а, міжнародний конкурс, де я був ведучим.
Угу.
От. І мені неймовірно сподобалося, тому що це спілкування з глядачем. Але при цьому я також дуже люблю от, весь процес зйомок. Це е, коли ти працюєш з операторами, коли ти працюєш зі звукарями, коли ти бачиш всю картинку, як воно робиться. А, можливо, колись я буду режисером деяких проєктів. От.
Угу. А чи є у тебе кумири? Ти на кого ти рівняєшся? З ким би ти хотів бути схожим у майбутньому?
А, чесно сказати, уже давним-давно ні. Я розумію, що а, на когось рівнятись – це, скоріш за все, дуже-дуже неправильний шлях, адже у кожного з нас він свій, і повторювати чийсь досвід, ну це така собі справа.
Давай так, тепер помріємо про майбутнє.
Давайте.
Опиши мені себе через десять років. Яким би ти хотів себе бачити?
Ой, чесно признатись, я не дивлюсь далі завтрашнього дня дуже часто, хоча іноді приходиться, тому що коли ти працюєш з людьми, багато хто тобі каже: дивись, у нас на оцей день, от на таку годину, будь ласка, прийди вчасно, <laughs> будь ласка, прийди вчасно.
Угу.
От, а, але я, я приходжу на п'ятнадцять хвилин пізніше, щасливий, і ми робимо все, що потрібно.
Угу.
<laughs> Ні, я намагаюсь бути пунктуальним. При цьому всьому, а, Я дуже буду щасливий, якщо все-таки стану е, ще більш медійним і продовжу справу співака.
Угу. Ну, десять років – це немалий відрізок часу. Можливо, ти б уже хотів взяти участь в якомусь конкурсі, чи конкурси тебе не цікавлять?
Я певен, що конкурси – це, знаєте, от співак, воно не заважає одне одному. Я можу бути і співаком, і при цьому в конкурсах приймати участь дуже часто.
А співочі конкурси такого плану, як Євробачення, наприклад, немає такої мрії?
Так.
Тому що у багатьох зірок є така мрія потрапити на Євробачення хоча б в, у національний відбір.
Розумію. А чесно признатись, а, мене дуже підкопило, коли на Євробаченні, можливо, Манескін були тими, хто були дуже молоді, і вони виграли Євробачення.
Угу.
Але я розумію, що, можливо, зараз я вже трошки переріс той вік, щоб ставити рекорди там. Тож, ну, а, я думаю, що я з радістю пішов би на Євробачення і створив би хіт. Такий, щоб зазвучав на весь світ.
Ну і давай далі також помріємо. Яка буде твоя наступна пісня? Про що вона буде?
Оу.
Привідкрий нам завісу, можливо, вже вона готується.
Ну, це і пі-альбом, і я можу сказати точно, що це...
Ага.
А, ось згадати би зараз пі, е, назви тих пісень, що я роблю, насправді, тому що вони в мене записані, я ось так чотенько.
Ну, буде вона про кохання, чи, можливо, якась буде трагічна, чи, можливо, лірична, чи яка?
Так. Знаєте, я згадав назву пісні, вона називається Do Not Forget. Не забувай.
Угу.
Вона про кохання. Але при цьому це не «будь ласка, пам'ятай мене завжди». Ні, а це, знаєте, так, таке спокійне спілкування. Типу, все гаразд, ми всі йдемо далі, все супер, але при цьому не забувай.
А розкажи, як ти налаштовуєш себе перед виходом на сцену? Можливо, в тебе є якісь традиції, щось ти робиш обов'язково? Чи, можливо, ти сідаєш сам, щоб в гримерці, щоб тебе ніхто не чіпав, налаштовуєшся? Чи навпаки, від людей хапаєш цю енергетику?
А з певного віку я зрозумів, що потрібно просто бути собою.
Угу.
От і все. Достатньо просто.
А традиція немає, як налаштуватися перед виходом на сцену?
Ні. І просто я на сцену йду як до себе додому, <laughs> насправді. У мене є відео в інстаграмі, там, де я виходжу, типу, привіт всім і так далі. Mm-hmm. Я дуже щасливий його переглядати, тому що коли повертаюся зі сцени, на обличчі видно, що я там справжній.
Mm, класно. А розкажи нам трішечки про новорічні традиції твоєї сім'ї. Можливо, в тебе особисто є якась традиція, якої ти дотримуєшся з року в рік. І наскільки зараз масштабно взагалі відбуваються новорічні свята саме в тебе?
А, чесно сказати, можливо, це традиція всієї України, але збиратися всією сім'єю на Новий рік – це неймовірно круто. А, так вийшло, що я не дуже часто святкував Новий рік з друзями або ще десь, а, і майже завжди це була сім'я.
Угу.
І я розумію, що для мене рік – це зібратися з сім'єю за столом, і щоб усі були разом, і от воно щастя.
Ну і на закінчення інтерв'ю привітання від тебе з новорічними святами.
Друзі, вітаю вас з Новим роком. Будьте щасливі, будьте в безпеці, любіть і пам'ятайте, що ті, хто люблять вас, вони завжди поруч.
З Новим роком!
Today's Saturday, so we haven't any loves. Today's Saturday, can you feel it to be close? Today's Saturday, just go dancing escalate. Today's Saturday, are we going to be where? Dancing in the yard, dancing in the yard. Close a bit to us, close, close a bit to us. Leave a star behind, leave, leave a star behind. Dress and shake it out, and the tickets in your pocket. Tonight's about to blow our minds. There are a lot of songs, but not about Thailand. Go sing, go dance for your bed tonight. <laughs> So we are all ahead and now Thailand. The red headland and joy we had and now Thailand. Your baby's lady boy. Ha, la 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 la. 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 Cat a boy, cat a girl, all the moves are smooth and hot. Cat a boy, cat a girl, did you love it, did you know? Cat a boy, cat a girl, wonder faces lost control. Cat a boy, cat a girl, what's the place we had to know? Tonight's about to blow our minds. There are a lot of songs, but none about Thailand. Go sing, go dance to your bed tonight. <laughs> So we are all heading now Thailand. The red headland and joy we had now Thailand. Your baby's lady boy. Ha! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. We had now Thailand.